Цей сюжет мав вийти 21 березня, але за декілька годин до його публікації ми дізналися, що герой матеріалу, воїн із позивним «Каплес», загинув. З дозволу бригади показуємо це відео у пам'ять про відважного Каплеса. Висловлюємо щирі співчуття рідним, друзям та побратимам. Вічна слава захисникові!
В часіку ситуація не дуже йде нам на руку, але в цілому тримаємося. Ну, красава залетів у хату.
Подвійна порція, да?
Називається тушонка смерті. Банки беремо на дуже цікавому місці, називається мусорка.
На четвертий раз мене все ж таки військкомат взяв на службу за контрактом.
В смузі у нас відбувається погоня і взагалі у нас завжди багато роботи.
Я не знаю, що таке сентиментальні. Спочатку був розвідником, літав на Мавіків і був в іншому батальйоні, а потім мене перевели на пілота FPV в цей батальйон.
Як в армію прийшов?
В армію <laughs> потрапив доволі таки складно, в мене проблеми зі спиною, мене не хотіли брати, і юний вік, але все ж таки я дійшов до свого хотіння, і на четвертий раз мене все ж таки військкомат взяв на службу за контрактом.
Давайте якось так, щоб ви на наступний раз з нашим екіпажем вилетіли. І над вами дві зали висить.
Плюс, добре.
Що би ти сказав людям, які хотіли би прийти сюди служити?
Добивайтесь своїх цілей, якщо вас навіть не беруть, не хочуть вас кудись відправляти, то все одно намагайтесь, пробуйте, та все буде добре. Головне Не переживати та не очкувати. Як на мене, то зараз динаміка трохи спала, не така активна, як була раніше. Більше вони зараз переключились на інші напрямки. І їм все ж таки важко через велику кількість дронів, але так само і важко нашій піхоті, тому що в так само дуже велика кількість як дронів, так і крил, так і розвідників. Тому не варто їх недооцінювати.
Будівлю 360.
Ты слишком умно для них видал. Димон, дивись на разрыв прошлый. Да, это пи***ца. Еще с Минькивки помню.
Це ви бачите зараз підку картинку, да?
Да.
Чисто. Плюс. А что там будет происходить?
Мотивація присутня, але не така, як на початку, тому що на фоні всіх політичних питань та всіх цих нібито перемовин і всі ці шуміхи навколо нашої країни, то мотивація трохи спадає, але в мене окупували моє рідне місто, тому в мене є мотивація нищити їх далі.
Заряжена граната.
Волонтерської допомоги вистачає як і продуктами, так і дронами допомагають. Бувають і батарейками, платами та іншим. Від фонду «Повернись живим» маємо дрон-розвідник, саме Mavic 3, а також планшет, які наразі працюють і допомагають нам в роботі.
Ну, всю ця хата, десь це підвал під тобою повинен бути.
Піді мною?
Воно, бачиш?
А, дірка.
Там, де...
Підреді.
Зараз попробуєш ззаді облетіти. Там, правда, тряпка якась висить.
Ага.
Поняв?
Понял. Слева это получается туда, да?
Ну, ти дивився їй в лице прям.
Ага.
Зліва будівлі там глуха стіна.
Понял. Слушай, на 25 долетаю.
Супер.
Ага.
На що там був за боєприпас?
Це був саморобний боєприпас. У нас хлопці вдома його клепають. Називається тушонка смерті. Там було під 3 кг С4. Банки беремо на дуже цікавому місці, називається мусорка. А там ми ходимо, шукаємо банки. Працюємо по будівлі, які знаходяться з ціллю їх оттуда вибити. І в момент, коли вони будуть вибігати, зловити їх ще раз. Нормально. Супер. Ніби залетіли всередину.
Я не знаю, я не бачу.
Це мої козаки.
Там, бачиш, виходить. Дим із середини хати.
Чи є у тебе азарт в цій роботі?
Коли робота йде добре, коли є розриви, коли добрі дрони, коли нам не заважає ніякі помехи на наш зв'язок, то, звісно, азарт присутній, і хочеться якомога найбільш феєричне шоу влаштувати, якийсь нев'їбкий взрив або якомога більше натрьохсотити, на двохсотити окупантів.
Ворог планує запускати молнії, а вони на оптоволокні.
Ага.
Плюс.
Який там номер?
Не знаю.
Они ж уже улетели на замену?
Ще є.
А, то есть они еще висят?
Угу. Тільки тобі прийдеться пікірувати туди, куди ти перший раз пікірував. Ну, красава, залетів у хату.
А що воно ніхуя, блін, там?
Можемо підкумекати і зробити ще більше чуть.
Давайте чуть більшу і, може, знесем зразу за один залп ту меншу халупу.
Не в стенку.
Ну і що? Тепер вона стала ширша і можна злетіти.
Поки небо чисте, постарайтесь вилетіти разом.
Плюс ми готові вилітати. В смузі у нас відбувається погоня і попитка ліквідації пі***ів.
Ну все, клята закінчилась. Залисить під
Плюс. На даний момент це дрони видані іменно державою. Називаються Shrike 7. Хороші дрони, завдяки яким ми зробили дуже багато ушкоджень.
Куда он летит? А попробуй вправо куда-то отвернуться, старый.
Я дивлюся вправо, на ньому картинка стає лучше.
А давай влево тогда. Я понял. Ну, у них, блядь, 3 ватта, нахуй, я первый, сука, перебивает, и они ближе к нам.
бліндажів, що в посадці біля ГРП.
Трошка, то, яку ми пускали, є у нас ще чи немає? Що він сказав?
Ще раз повтори.
Ви знаєте, де
Давай десятку зараз.
Да, давай.
Стоять.
бліндажі, які ми розбили в посадці біля ГРП, то що йде перпендикулярно.
Ну.
Так, от поки туди не підлітають, ми патрулюємо тут по вулицях. Як тільки будуть біля цілі, там плюс-мінус, ми туди вертаємося, знімаємо прильоти і все.
Кажи, що ми...
Подвійна порція, да?
Ну, типа, да.
Ну це дрон більше, це десятка то все. Якщо він тягне стільки.
СРП, небо трошечки очистилось, можемо працювати.
Працюємо по тій самій цілі.
Абсолютно вірно.
Плюс.
Зараз змінилась ціль, да?
Так, у нас зараз йде зміна цілі. Будемо відпрацьовувати по бліндажам.
У вас останнім часом багато роботи.
Взагалі у нас завжди багато роботи. В цілому так, працюємо 24 на 7.
Що зараз в часіку?
В часіку ситуація не дуже йде нам на руку, але в цілому тримаємося. Робимо все можливе, щоб не здати позицію. Наша FPV на підльоті до цілі.
Я щось сюди теж.
Плюс мавіки, а ви де?
Так, вони дивляться.
На початок дивлюсь.
Да, дивляться на самий перший бліндаж.
Я только не помню, где он.
Ось під ціликом у тебе примерно там. Воно, бач, деревина? Ну, візьми чуть лівіше. Отак, да. Получається, тобі треба стати жопою до посадки, і там по діагоналі він буде. Відпрацювали, дякую.